Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Я вже пішла вділася. Коротше, буду робити чики-чики своїм індикам. Два в мене осталося. Я тут вам далі у відео покажу, які вони. Так, коротенько дещо розкажу. Ну, я про індиків зніму окреме відео і поділюся досвідом. Я розкажу, як у мене було. Я не скажу, що це правильно чи неправильно, ви ж знаєте. Але я ділюсь своїм досвідом, і там є такі нюанси, які, ну, як сказати, рідко де побачиш. І поки сам собі нос не, не наб'єш лоба, да, шишки, то й не знаєш, що з цим робити. Я індиками дуже задоволена, ви всі знаєте, ви всі бачили. Ну, якщо хто вагається, чи тримати, не вагайтеся, тримайте. У мене підписничка є, е, пані Валя, вона із Марганця, з Дніпропетровщини. І це ж вона просила, каже: Юля, покажи Валеріка. Я там далі у відео розкажу, чого Валера. Ну, це не про те. Друзі, дивіться, що я вам хочу сказати. Е, давайте з вами... Ага. третє листопада, раночок, на прохання моєї підписниці. Покажу тут Валеру. Он Мухтар там показується. Муха! Пес у нас там. Дивіться, лишилося два індики. Я так розумію, що це індичка, щось воно непонятне. А то один, то точно. Бігається. Муха! Дивіться. Зараз покажу вам цих двох придурочних. Ось покажу вам цих двох придурочних. Ось один придурочний, а он другий. І це Мухтар бачить, німець, що ці вдвох з ума сходять. Он диви, диви. Бачить, що вони тут казяться, і він не може переносити. Треба закрити цього. Малиш, ходім закрию. І це гвалт зранку. Ходім, я тебе закрию, малиш. Пішли, іди давай на місто. Що ти тут упрашуєш? Я з тобою геть на повному серйозі балакаю. Давай, вперед. Вперед, кажу. Так от, покажу ж. Валера, та он і той індик. Ми думали, індичка, індик. Дивіться. Е... Чого Валера? <laughs> Всі Валери, не ображайтесь. Дядя Валера Чумаченко, це наш друг, теж не ображайтеся. Е, колись тренд був у Тіктокі. Покажи фотографію, Тікток підбере звук. Я підставила індиків. І підставляється, Тікток підставляє тренд. Це Валера, він у нас хорошенький. І оце ми, коротше, приколимося. Дивіться, тут уже, звісно, грязно, бардак у них. Ну, вже з, ну, коцнем їх заб'єм, і тоді буде чисто, да, хлопці? Ви не сердьтеся. Дивіться, який махіна. Брала я їх двадцятого Квітня. Квітня. Було їх десять, тринадцять штук. Трьох забили. Забили, ну, маленькими, розкльов був. Я тоді розкажу про них все. Тьоть Валічка, це для вас відео, ви знаєте. Якщо ви ще вагаєтеся, чи брати, чи ні, то не вагайтеся. Що ти вредний? Давай повернися передом, передом к людям. Так, Валера, давай. <clears throat> Отакі. Оце осталося два їх. Ну, я вам скажу так, що самочки треба забивати до, ну, п'ять місяців, а цих до шести треба тримати. Ну, рекомендують. Вон там варене вони їли, один Господь Бог знає, скільки вони картоплі виїли. Пропойка вся згідно була. Я зніму окреме відео від початку до кінця. Я дивилась тут одного блогера, дуже класний чоловік, і він каже, з індиками саме проще. Якщо ви все будете робити так, як треба, випойку, плюс метронідазол по схемі, вони, каже, їдять все на світі. Так і є, так? Іди сюди, не серце, іди, іди. Іди сюди. Так що, оце така в нас два таких мальчика осталося. Отак. <clears throat> Ідіть сюди. Чоловік каже, грязно, грязно. Ну, то вже ж грязно. Вже все, зараз вони. Зараз буду ставити воду їм на баню. Да, мальчики? Підемо митися. Отак, зелень вони їли. <clears throat> Б М В Д. Обов'язково Б В М Д, бо я питала, жіночка каже, комбікормом самим дуже дорого годувати, а так, ну, чотирнадцять кілограм більше не виростають. В мене я забила індика, був сімнадцять самого м'яса. шістнадцять вісімсот. Самого м'яса, без печінок, без нічого. Ну, цей буде більше, я вже по ньому бачу. Цей здоровий. Він буквально забрав, набрав за два тижні. Так, не психуй. А індички, то там були, ви бачили, по одинадцять, по дванадцять. <clears throat> Дівчатка. Ну, це саме м'ясо. Я рахую саме м'ясо, сама тушка, без печінок, без нічого. Та чи вигодно? Вигодно. Ну, треба обов'язково їм давати Б В М Д для поросят. І багато води пить. Я давала пуріновське. Розводиться воно один до десяти. Ну, сипеться. Я сипала літрову баночку на відро обмішки. Ну і картоплю вони з'їли. Бачите, варено. Один Бог святий знає скільки. Да, хлопці? Отак. Іди сюди. Іди, не серце, іди, не психуй. Іди. Іди. Отак, дівоньки. Все, це вже остання фотосесія з ними на сьогодні. Ну і взагалі, і будемо вже тут прибирати. Отакі справи. Хатку їм ось, бачите, зробили, питали, чи не літали. Чоловік зробив таку хатку, ось вони вже тут сітку порвали, будемо ремонтувати. То не літали. Тут вони сиділи. Он вчора косили, бачите, траву вони перехамаркали. Ну, отак. Вже все. Да? Все.
Друзі, ну що, побачили моїх пташечок? Ну, тепер я вам хочу, знаєте, що вас попросити? Дивіться, в мене на каналі є підписничка. Тіть Валь, вам привіт. Я думаю, ви зрозуміли, що це про вас. В неї є свій ютуб канал. Називається «Життя сільської жінки». Вона така класна людина, от я вам чесно кажу. От в неї, я часто заходжу до неї на прямі ефіри, в неї, ну там як дома. Вона така хазяєчка, тримає корівку, не опускає рук, така вона живчик, ну така, знаєте. І я часто приходжу до неї на прямі ефіри, і там так, ну, ну, от, ну класно, ну чесно. Тому я вас хочу попросити, я отут в коментарях і в описі до відео дам посилання на її канал «Життя сільської жінки». Знаєте, давайте зробимо добру справу. Колись одна людина, Наталя, в гостях у заводчика Коргі, отак мені дуже-дуже допомогла. Вона рекомендувала свій канал, мій канал у себе на каналі. І до мене прийшло дуже багато підписників від неї. Я вас всіх ціную і всіх люблю. Я всіх знаю, про всіх знаю. Тому давайте й ми зробимо. Давайте підтримувати один одного. Вам же ж не тяжко перейти, підписатися і написати коментар. Давайте допоможемо людині в її нелегких починаннях. Вона веде свій тік-ток. Ой, в неї там такі класні зефір вона робить. І букети, і коробочки. Ну, в общем, в людини золоті руки. Вас там буде, що в неї, ну, вам буде, що в неї подивитися, вам буде цікаво, вона сіє зелень, вона також займається, ну, городниця. Ну, коротше, дуже-дуже класна людина. Щира, добра, справжня. Отак. Тому, друзі, дуже вас усіх прошу. А я йду. Добра вам всім, миру, достатку, злагоди. Якщо вам цікаво, я всіх своїх підписників ціную і пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я обіцяла вам зняти про огірки. Я розкажу. Я зніму окреме відео і розкажу про індики від А до Я, від початку й до кінця. Як з ними, ну, сказати, що з ними легко, не легко. Сказати, що важко, ні, не важко. Мені сподобалось. Це все окремо я познімаю відео. Ось тільки розгребу трохи на дворі роботу, і вже буде хатня робота, і буде більше часу. Я обов'язково всім познімаю такі блокові відео, які можна буде, ну, собі зберегти, і все буде там. Про помідори. Напишіть мені в коментарях, про що б ви ще хотіли почути. Може, я про щось там, ну, не знаю. Я обов'язково з вами поділюсь досвідом. Я така людина, знаєте, я що знаю, те скажу. Що не знаю, не скажу. От в мене тут жіночка. Спитала я в неї, кажу, а як торт, як ти робиш крем до торта? Такий смачний крем. А вона каже, не скажу. Так посміхалася. Не скажу, в кожної жінки повинна бути загадка. Я так здвигнула плечима, думаю, ну і ладно.
Загадка то й загадка. Сім год мак не родив і голоду не було, обійдемося й без крему, раді Бога. А я що знаю, те розкажу, не хвастаюсь нічого. Ви просто вже всі, хто зі мною на каналі, всі знаєте. Нас не багато, не мало, сім тисяч. Я дуже цим пишаюся. Я за вісім місяців набрала тисячу підписників, зібрала біля себе однодумців. Ви всі класні, щирі люди. Я вас всіх ціную. І знаєте, я кайфую від Ютуба. Я знаю, що мої відео бажають бути кращими. Я дійду до того, що я куплю телефон, я вам обіцяю. І буду старатися робити людські відео. Ну, зараз, я думаю, вам важливо мої поради, правильно? Отак. Тому всім вам добра, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Друзі, дякую, що ви в мене є. А я ж кажу, люди роблять Ютуб ради грошей, а наш Сірко робить на перспективу. Так оце я. Я ціную, перш, для, перш за все, це для мене, я кайфую від того, що я роблю. Це приносить мені задоволення. Ціную вас всіх, люблю, будьте мені здорові. А на канал, будь ласочка, підпишіться.